Я вам скажу, що кожен виклик по-різному інший. Взагалом. То в Києві довелося працювати. Ну, взагалом, да, наш загін виїжджав фактично на всі виклики. Нам довелося працювати, їздити, допомагати колегам і в Чернігівську область. Їздили ми і на Полтавщину. Це коли в торгівельний центр влучила тоді ракета. Ми працювали всю ніч, на жаль, нам довелося теж вилучати тіла загиблих. Я навіть скажу, що там, по суті, фрагменти тіл. І ми, грубо кажучи, руками кожних сантиметрів розгрібали до основи даної будівлі. Тобто важко було.
Діти теж.
Судмедекспертиза вже по ДНК визначала. Було, було таке, що да, там, грубо кажучи, і не було нічого.
Тобто там.
Якісь фрагменти.